Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, 3 березня, понеділок, традиційний брифінг для вас з тієї оперативної інформації, з тих подій, які я вважаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити, як завжди, є про що, тому що завершився саміт в Лондоні, вкотре президент України Зеленський лідерськи і гідно представляв нашу державу, тому що є важливі рішення і зрушення. По-перше, що важливо, ми бачимо, що створюється і посилюється антипутінська коаліція. Я би сказав так, перезавантажується. Давайте назвемо це так, перезавантажується, можливо, переформатовується, і ця коаліція буде називатися коаліція охочих. Охочих тих, хто дійсно покаже. Знаєте, війна, так як в суспільстві є водорозділом, і показує, хто чого вартий, хто на що здатен, хто докладається до того, щоб боротися і виборювати свободу, гідність та волю в боротьбі, а хто критикує, хто стоїть осторонь або взагалі, скажімо так, дистанціюється від цих процесів. Так і світова політика, особливо цими днями, вона демонструє, а хто ж дійсно є на боці принципів вільного світу. Якщо ми бачимо, що Сполучені Штати Америки поки що переживають кризу з діючою адміністрацією президента Трампа в сенсі того, що вони, зрештою, не можуть визначитись, чи вони на боці вільного світу, чи вони на боці путінської диктатури російської, яка хоче цей вільний світ знищити разом зі Сполученими Штатами, в тому числі в майбутньому, це ж питання часу. Бо, як дуже слушно зазначив президент України Володимир Зеленський, програти може не тільки Україна, програє Європа і США. Тобто програють всі разом, якщо дадуть Путіну тріумфувати. От, власне кажучи, що потрібно розуміти станом на зараз. Тому ось ця коаліція охочих, яка буде працювати для того, щоб розробити ось ту дорожню карту, про яку йдеться. Уже є, висловили бажання Франція і Британія, можливо, долучиться Італія, Німеччина, Норвегія і Туреччина навіть. Тобто є на сьогоднішній день обговорення, хто дійсно готовий стати гарантами безпеки потужними на майбутнє для України і хто підтримає цю угоду. Це дуже хороший дипломатичний хід з боку України. Чому? Ну, тому що тепер це не тільки план перемоги, який розроблявся в Україні і був озвучений з трибуни українського парламенту президентом. Тепер це консолідований план, який розробляється європейцями.
Президент США Дональд Трамп закликав до того, щоб Європа відігравала більшу роль. Ось його заклики почуті. Я думаю, що йому про це і скажуть, і вже говорять в телефонних розмовах прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, а також президент Франції Еммануель Макрон. Ну тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про взаємодію і про консолідовану позицію, ну то уявіть собі, одна позиція, коли говорить Трамп щось Україні, чи Джей Ді Венс, чи будь-хто інший, власне кажучи. Ну, тобто, в принципі, коли говорять вони, то це одна справа, критикуючи Україну. А тепер нехай покритикують всю Європу, починаючи від Сполученого Королівства і закінчуючи іншими державами, які готові підтримати зараз Україну. Тобто ми підвищуємо вагомість українського плану, українських пропозицій через взаємодію із європейськими нашими партнерами. І це, безумовно, додає йому ваги. Таким чином переформатовується антипутінська коаліція, фактично антидиктаторська коаліція. І тепер адміністрація президента США постає перед вибором, чи знехтувати і проігнорувати Європу і сказати всім Франції, Британії, Норвегії, Данії, Нідерландам, Іспанії про те, що все, ви всі спільно з Україною не праві, чи все ж таки підтримати план, який буде розроблений. І зрештою, я хочу нагадати, що Сполучені Штати Америки висловлювалися позитивно з точки зору того, що вони готові підтримати і відправку європейських військ в Україну, і підтримати збільшення ролі Європи, і дати можливість, зокрема, європейським країнам закуповувати озброєння у Сполучених Штатів. Це теж, власне кажучи, те, про що говорилося. Тому яким чином вони будуть тут, ну, тут важко, зрештою, сказати. Що ж пролунало в Лондоні і які були заяви? Ну, по-перше, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер сказав, що Британія готова бути гарантом миру і перемир'я для України. Британці готові відправити свою авіацію для патрулювання українського неба. Британія виділяє екстра пакет на закупівлю ракет до систем ППО. Мова йде про системи ближнього радіусу дії до 7 кілометрів, це ракети Starstreak, які потрібні Україні для того, щоб захищатися як від шахедів, так і від ворожої авіації, яка може підлітати близько, штурмової фронтової і так далі. Ну і в тому числі вони можуть збивати навіть крилаті ракети. Звичайно, для цього потрібні зенітні розрахунки, тобто безпосередньо піхотинці, які будуть навчені і будуть застосовувати ці ракети в великій кількості. Але сам факт, що Британія виділяє Україні кошти і надає позику, яка має бути погашена за рахунок російських арештованих активів, це дуже важливий сигнал. Ми би хотіли, щоб і решта країн Заходу, зокрема і Сполучені Штати, дійшли до цього, щоб діяти за допомогою якраз арештованих російських активів і забезпечувати цим в тому числі допомогу для України. Це дуже важливий аспект. Так от, Британія готова відправити і повітряні сили Royal Air Force, RAF, але так само відправити і сухопутний контингент. А президент України Володимир Зеленський підкреслює, що гарантії безпеки мають бути забезпечені на морі, на суші і в повітрі. Тобто ми маємо допустити кораблі країн Заходу, Франції, Британії, інших країн, хто забажає, Норвегії, в Чорне море, і вони повинні здійснювати тут патрулювання. В повітряному просторі мають перебувати літаки, і вони можуть використовувати українські аеродроми, що є додатковою гарантією безпеки, і розміщені безпосередньо піхотинці на землі, які будуть проводити спостереження, розвідку, і сам факт їх наявності буде значною перешкодою для Путіна, для Росії в реалізації їх неоімперських агресивних намірів. Це ж прецедент. От цими днями мене часто запитують і кажуть, а от де гарантія, що Росія не буде атакувати британські війська, французькі війська, канадійські, до речі, тому що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який зараз дуже активно підтримує Україну, який так само перебуває в Лондоні і був на конференції в підтримку України, він сказав про те, що Канада теж не виключає того, що канадські війська, канадійські будуть відправлені до України. Так от будуть ці війська присутні, і нехай Путін спробує, ми ж не знаємо. Це такий факт, який потрібно перевірити. Ми достеменно не знаємо, доки цих військ не буде. І саме ці факти варто буде перевірити. А хай спробує. Такого ж ще не було. З чим ми можемо порівнювати? Путін досі не атакував напряму військ країн Заходу, країн НАТО. Не було цього. Були провокативні дії, були гібридні операції, інформаційно-психологічні операції, які проводить Росія, із-під Там перерізати кабелі на дні Балтійського моря, інші дії там за допомогою власної агентури по розхитуванню єдності Європейського Союзу, по підтримці таких кандидатів, як Джорджеску, і створення фактично організаційних злочинних груп в Румунії, які б мали там в Румунії призводити до встановлення проросійського режиму і лояльної до Путіна, до Кремля влади, чи в інших країнах. Так. Але ж прямих атак безпосередньо на війська НАТО не відбувається, чи представників країн НАТО. І тому це просто потрібно перевірити. Нам точно буде більше безпеки, буде точно, це точно можна вже засвідчити і сказати, коли ці військові будуть на території України, ніж коли їх не буде. Тобто, коли ми говоримо саме про гарантії безпеки, про те, яким чином унеможливити на майбутнє агресивні дії Росії, то це якраз той інструмент, яким потрібно йти. Я вже згадував про прем'єр-міністра Джастіна Трюдо, він зробив цікаву заяву. Він сказав про те, що для Канади на даний момент головним залишається захист національного суверенітету. І прем'єр-міністр також Канади планує зустрітися сьогодні з королем Британії Чарльзом III. Напередодні така зустріч відбулася і у президента України Зеленського, тривала майже годину. Король Чарльз, треба сказати, є послідовним, він підтримує Україну, він доволі таки активний в цьому сенсі, тому ми бачимо, що зустрічі на найвищому рівні і в Британії прийом організований дійсно президентові Зеленському як справжньому європейському лідеру, видна і шана, і повага. І тут хотілося б, щоб за цією шаною і повагою йшла і відповідна підтримка від наших партнерів, зокрема військами. А от Трюдо говорить про те, що захист національного суверенітету. Історія, знаєте, як ніби повертається, тому що Канада фактично просить допомоги у свого домініона у Британії. Я думаю, що це буде обговорюватися з королем Чарльзом III, що сьогодні потрібна єдність, оскільки, ну, Америка ж, ми бачимо, що Дональд Трамп дуже часто говорить про те, що Канада має стати 51-м штатом у складі Сполучених Штатів Америки, і так, мовляв, буде краще. І Канада готова відправити війська. Я думаю, що якщо постало би питання в майбутньому, колись і для Канади були якісь загрози, я думаю, що і Україна була б готова допомогти, і в тому числі стати гарантом безпеки і для Канади, в разі чого. І взагалі ідея того, що Україна після війни готова допомагати Європі з безпекою, готова допомагати з навчанням їх військових контингентів, з передачею досвіду, з тим, як потрібно трансформувати війну, розвивати дрони, роботизовані системи, виходячи із реалій війни 21 століття, і з того, що ми побачили, Це так само буде корисно. Тобто ми тут співпрацюємо. Так само Джастін Трюдо заявив, що Канада розглядає всі можливі варіанти, війська можуть відправити. Він підкреслює, що його країна була однією з найсильніших у підтримці України, і Канада допомогла навчити та підготувати близько 40 тисяч українських військовослужбовців, але почекає щодо участі в конкретних миротворчих операціях, проте цього не виключає. Тут варто подякувати Джастінові Трюдо і Канаді за послідовну підтримку. Він зараз присутній на всіх міжнародних зустрічах. Був він і у Києві 24 лютого, зараз в Лондоні, і активно долучається до того, щоб допомагати. Якраз Канада запровадила додаткові санкції проти Росії цими днями, як теж один із інструментів та способів тиску. В той же час багато хто під час цього саміту зазначав про те, що потрібно відновити діалог з адміністрацією Дональда Трампа, і все ж таки потрібна єдність Заходу, що підтримує президент України Зеленський. Він вкотре подякував американському народу, подякував членам Конгресу за підтримку і знову ж таки заявив про те, що Україна абсолютно не заперечує проти підписання зі Сполученими Штатами відповідної угоди про створення фонду щодо розробки рідкоземельних матеріалів, металів, і в принципі це залишається на порядку денному. Абсолютно конструктивна позиція. Але в чому буде підкріплена ця позиція? Для нас великим плюсом є, що формується ось ця коаліція охочих. І тут президент України чітко каже, що потрібно розробити план, який би передбачав того, що Україна не відмовиться і не здасть українські території. Ми будемо захищати національні інтереси, і ми не підемо на поступки Путіну. І тут потрібна нам підтримка. Друге, як зазначає президент України, на сьогоднішній день дорога до миру ще далека. А дійсно так, чому ж всі говорять, подивіться, що Росія демонструє. Росія що демонструє зацікавленість в мирі? Путін не демонструє цього, його можна тільки примусити до цього, а примусити його може єдність Заходу. Ми ж бачимо, що Росія нарощує кількість ударів за допомогою дронів. Україна теж відповідає і буде відповідати. І ми бачимо, що практично щодобово ми отримуємо позитивну статистику про уражені російські об'єкти на її території. Ось буквально зараз свіжа інформація, яка зранку 3 березня надійшла, про те, що в Уфі палає величезний НПЗ. Знову ж таки, в тому сенсі, що удари завдаються по військовій інфраструктурі і завдаються потужні збитки ворогу. Але ж ми це робимо захищаючись, а Росія робить це свідомо, тероризуючи наше місцеве населення. Ми бачимо, що жодних якихось дієвих кроків, які б свідчили про те, що Путін готовий припинити вогонь, про те, що він шукає шляхи до припинення війни, цього не відбувається.
Тому відтак про що можна говорити? Тому його потрібно примусити. А примусити може єдність і тиск, тобто підтримка України зброєю, фінансами і тиск на агресора, нічого нового. І ось тут потрібна консолідація, тому війна триватиме. Ми в той же час, Україна зацікавлена дійсно в мирі, але в справедливому, і будуть робитися кроки для того, щоб об'єднати Захід довкола цієї ідеї. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте в Лондоні сказав про те, що ми повинні підготуватися до моменту оголошення перемир'я в Україні та забезпечити мир. За його словами, європейські лідери висловили готовність збільшити витрати на оборону. Це теж хороший позитивний сигнал. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зазначив, що Європа прокинулася, ЄС, Україна, Велика Британія, Норвегія, Туреччина – всі в один голос говорять про допомогу Україні, необхідність тісної співпраці та зміцнення східного кордону. Теж важливий посил і меседж. Окремо додам, що дійсно Туреччина була присутня, і Україна зацікавлена в тому, щоб Туреччина теж була гарантом нашої безпеки. Туреччина демонструє приклад сильного регіонального лідерства, і це чітко помітно. І в тому числі у нас є, в принципі, співпраця, проекти для співпраці в оборонно-промисловому комплексі, є речі, над якими можна і потрібно працювати, і зрештою сподіваюся, що це принесе успіх. Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, який був присутній, високо оцінив цю зустріч і зазначив, що Туреччина буде продовжувати працювати і що Туреччина буде брати участь в консультаціях, тому що, за словами турецького міністра, домовилися про те, що консультації з приводу розробки ось цього якраз плану в коаліції охочих, вони будуть відбуватися не там раз на 2 місяці чи 3, а, як сказав Хакан Фідан, раз на 2 тижні, раз на тиждень, для того, щоб прискорити цей процес. Ось, власне кажучи, що було зазначено. А президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала про те, що необхідно терміново переозброїти Європу. Важливо збільшити довгострокові інвестиції в обороні. Потрібно готуватися до найгіршого. Тобто бачимо, що мобілізація європейських країн триває. Так, вона триває не настільки швидко, так, можливо, це потребує часу, але все ж таки ми бачимо, що цей процес уже не спинити. Ну, а Тим часом за океану пролунали коментарі. Так, наприклад, радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Майкл Волц сказав, що Україні потрібен лідер, готовий до взаємодії з Росією для припинення війни. Ну, знову ж таки, втручання, на жаль, у внутрішні справи і процеси держави. Радник з питань нацбезпеки Волц заявив, що США потрібен український лідер, який зможе взаємодіяти не лише з США, а з Росією, щоб покласти край цій війні. Він підкреслив, що якщо особисті чи політичні якості, мотиви президента Зеленського будуть суперечити необхідності припинити бойові дії, це стане серйозною проблемою. Волц також зазначив, що український лідер повинен публічно та приватно показувати свою готовність до мирних переговорів. Ну, хотілося б відповісти панові Волцу, а як ще публічно показувати цю готовність? Скільки ще разів Зеленський має задекларувати те, що Україна готова до миру, але на наших умовах, а не на умовах Путіна, як пропонує нам Майкл Волц, для того, щоб стало зрозуміло, що ми готові до цього. Але умови можуть бути просто різними. І ми виходимо з тих умов, які відповідатимуть нашим національним інтересам. Все дуже просто, чітко і аргументовано. Щодо пропозицій по зміні, Володимир Зеленський відповів тим, хто пропонує провести вибори, тим, хто пропонує його змінити, він сказав: окей, я готовий піти з посади в обмін на те, що Україну приймуть до НАТО і буде гарантована безпека. Ну, в принципі, от захист національних інтересів в обмін на те, що йде з посади, і тоді він вважає, що його місія вже буде виконана. Ну, я думаю, що тут чітко і зрозуміло, і це є відповіддю. Ну, і ще порадив, наприклад, критикам, які пропонують змінити Зеленського чи закликають провести вибори. Я думаю, що це всім було в особі Ліндсі Грема, американського сенатора, який неодноразово, до речі, бував в Україні. Володимир Зеленський відповів, що коли Ліндсі Грем отримає український паспорт, тоді, в принципі, він може вирішувати, хто буде обиратися на виборах президента США, коли ці вибори проводити і так далі. Дійсно, нічого тут додати. Власне кажучи, я думаю, що все чітко, ясно і зрозуміло. Так само Кір Стармер, коли ми говоримо про Європу, зробив заклики про те, що Європа повинна об'єднуватися, і сказав Стармер про те, що європейські лідери зібралися в Лондоні для обговорення питань оборони та безпеки. Серед них прем'єр-міністр Британії сказав про те, що фактично європейські лідери повинні активізувати свої зусилля, оскільки нинішній момент для безпеки Європи унікальний і трапляється раз на покоління. Дуже люблю я ось ці британці, знаєте, у британців є така риса позитивна, вони завжди згадують про покоління, історизм в хорошому сенсі, любов до історії, історичні аналогії, приклади. Це не у схибленій уяві та варіантах Путіна, коли він намагається на свій лад фактично історію ретранслювати, скажімо, позбавляючись і ніби так оминаючи чи вириваючи сторінки з книги, яка йому десь не подобається, а говорити тільки там про возвеличення Росії, а в хорошому сенсі, і дійсно це важливо. І, власне кажучи, так само активну роль відіграє Італія. Голова Ради міністрів Італії пані Мелоні, яка була, вона так само висловилася в підтримку України. Ну, а в адміністрації Дональда Трампа очікують, що Володимир Зеленський зробить наступний крок для виправлення ситуації після публічної дискусії в Овальному кабінеті. NBC News пише, що джерела в Білому домі повідомляють, що інцидент начебто не був запланований і став повною протилежністю очікуваній зустрічі. Ну, нехай усмирять Джей Ді Венса. Ну так а при чому тут Україна? От я не розумію. Так хто почав цю перепалку і хто спровокував? Віце-президент, який не мав би взагалі говорити, тому що говорять президенти держав, лідерів. Ну так він спровокував, він нехай шукає тепер шляхів до виправлення цього разом з Ілоном Маском. Хоча Ілону Маску поки що, ну скажімо, не до того, тому що він пише про те, що США мають вийти з ООН і з НАТО. Тобто, фактично, ну, зруйнувати вже міжнародний порядок так, який він є, а що натомість? Окей, можна вийти, але які рішення пропонуються натомість? Що потрібно зробити для того, щоб колективна безпека Заходу була забезпечена? От Україна пропонує коаліція охочих, коаліцію рішучих давайте створимо і додамо сюди Сполучені Штати Америки. Але не можна щось зруйнувати, не побудувавши. Знову ж таки, підкреслю, коли була фактично ліквідована Ліга націй, і коли вона через глибоку кризу в міжнародних відносинах припинила своє існування, натомість було створено ООН. Але ООН виникло під час зустрічі тоді в Сполучених Штатах Америки, де приїхали країни, які задекларували фактично посилення антигітлерівської коаліції, і першим пунктом цієї декларації, цієї домовленості було перемога над Гітлером і перемога над нацизмом, фактично цим ганебним явищем, яке тоді крокувало Європою.
І вже другим пунктом було після перемоги створення Організації Об'єднаних Націй для забезпечення системи міжнародних відносин для тих, хто підтримував би ті принципи, на базі яких ООН була і заснована. Тому коли тут ідуть заяви про те, що треба ліквідувати, треба вийти, одразу треба запропонувати. Ну, логічно було б, якби Маск сказав, він, можливо, цього не скаже, але логічно було, що ми формуємо антипутінську коаліцію, долучаємось до неї, допомагаємо Україні, перемагаємо путінізм в Європі і тоді створюємо на місці ООН іншу організацію. Я думаю, що чітко і зрозуміло. Но в той же час, знову ж таки, повертаючись до радника з питань нацбезпеки США Майкла Волца, який говорив, робив заяву в інтерв'ю, він сказав про те, що, по-перше, він підтвердив свою точку зору про те, що Сполучені Штати Америки не бачать Україну членом НАТО, і це може призвести до втягування американських військ у конфлікт. Гарантії безпеки для України будуть предметом переговорів, але вони не включатимуть членство в НАТО. Волц також зазначив, що мирна угода передбачатиме територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки, а також висловив сумніви у готовності Зеленського завершити війну. Ну, знову ж таки, дещо, мені здається, суперечлива позиція, тому що гарантії безпеки – предмет дискусії, Україна має піти на територіальні поступки, якими мають бути. Тобто, дивіться, фактично, це ж заняття російської позиції. Ви підіть на територіальні поступки, це те, чого вимагає Путін, а про гарантії безпеки ми зараз не говоримо, потім поговоримо. Це нехай буде предметом обговорень. Які предмети обговорень? Чітко має бути позиція. Ви за введення військ на територію України, американських – ні, окей, а європейських? Є відповіді на ці питання. І поки цього немає, то про що ми говоримо? Це заняття фактично, на жаль, проросійської позиції. Як би прикро мені не хотілося цього констатувати з боку Сполучених Штатів Америки. Але Волц каже, що нехай Росія все ж таки піде на поступки щодо гарантії безпеки, і тут же продовжує, що ну, нехай погодяться на європейських миротворців бодай. Ну, хоч щось. І це вже важливо. Тобто, фактично, це ж прямо суперечить позиції Лаврова і позиції Путіна, відповідно, яку вони висловили про те, що європейських військ не має бути на території України. Отже, як мінімум тут ми можемо шукати точки взаємодії. Отже, як мінімум, це вже може бути для позиції для єдності і обговорень, що є дуже важливо. Тому боротьба триває, боротьба за дійсно справедливий мир з гарантіями безпеки, а не за здачу України. І ми рухаємося цим шляхом. Об'єднуємося, консолідуємося, з впевненістю і Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе, слава Україні!